Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами йдемо копати. Але вперед я відповім на питання про свій виноград. Як він зветься, дівчата, не знаю. Цьому виноградові вже років і років. Це не тільки він в мене, то ми от від свекрухи взяли, посадили від Ігорових батьків. А він ніхто і вже роки. Я не знаю, як він зветься. Ось цей виноград. Ну він смачний. Ось солодкий. Достигає зазвичай в вересні місяці. Треба вже обірвати все, бо вже почали оси жерти. Ось. Бачите, що роблять, виїдають як. Вже оси жируть, як коні. Треба буде все й нині обірвати. Положити в холодильник, він довше полеже. Бо зіжруть все. Він, як погода гарна, раптово достигає. Ось і тоді треба його всі разом обірвати. Там писали, що ви, люди, грон великих не бачили. Цей виноград, він такий невеликий грона роди. Хай він як підживлений, хай що. Вони в нього не є такі великі, та як є грона, що там по, по кілограму, по півтора, по два мають. Вони є досить не паршиві грона. Ось, ну, не такі, як теперішніх тих сортів. Але цей виноград прекрасний, він морозу не боїться, його накривати не треба на зиму. Він росте прекрасно. Так що ось такі то справи. І він смачний. Ось так він собі росте. Він в пару місцях прикопаний в мене, щоб було більше йому поживи. Я його в тих місцях, де він прикопаний, підживляю. Ось попіл коло нього насипаний. І він себе прекрасно почуває. Ось так. Так що ось такі то справи. За малини питали дівчата, щоб вислати. Нема, дівчата, того року, що розкопувати. Молодих пагонів вони кругом корчів не понагонили, дощів не було. Пагонів нема. М? Тільки ті корчі, що були, то я їх розкопувати не буду. Якби були дощі, да, можна було б розкопати трохи. О, а так, обіжається, не обіжається, але цього року нема що копати.
О. Та й такі то, то справи. Малина гарна. Ну, суш її того року заморила. Подивіться. Бачите, які малинки. Расні, гарні. О, які червоні. Угу. Так, вроді я за виноград відповіла. За малини відповіла. Осталося відповісти за полуниці. Що чого я не зроблю радками полуниць? Ось. Так. Вам красоти ще трошки, поки я дістану ось цей виноград. Дуже смачний. О. Неперевершений, солодкий такий, що ж. У мене полуниці радочками посаджені. І вони є не густі. Просто їх треба посапати. А посапати не можу, бо в нас асфальт на городі. Ось така земля суха, що не можу ніц ради дати. Ось такі то справи. Та мене звинуватили, знову ж таки, на моєму городі. І ще хочуть мені покерувати, як мені посадити. Ви ж не знаєте, яка в мене на городі земля, де лучша, де хужа. Де яку квітку можна посадити лучше, вона буде рости, а де яка буде хуже там в тому самому місці рости. У мене ж не чорнозем, у мене суглинок, чи як кажеться, чи глин, глинка, чи суглинка. Не знаю, як правильно, але факт той, що стається фактом. Ось. І щоб щось садити, треба знати, де воно, що буде лучше рости. І, напевно, на своєму городі я лучше знаю, де мені що лучше посадити, де яку квітку посадити, а деякі полуниці посадити, щоб то, щоб то не було. Наробила гороху капусти, те тут тикнула, те тут. Мій город. Як хочу, так і саджу. Я ж не до вас на город прийшла садити. І вам не сподобалось, як я натикала. Як ви там пишете, понатикувала всяко. Раді Бога, люди. Мій город.
От мені так сподобалося тут посадити. Я й посадила. Ось. А ці полуниці, що в мене не радочками, не знаю, подивлюся, якщо буде дощ, може я їх і перекопаю. Це тут гарні полуниці. Ось. Нащо вам стільки, посадіть пару радочків полуниць, дайте їм раду, пуття, посапайте під живіт і будете мати купу полуниць. А ви знаєте, скільки я сапую, скільки я даю і що я роблю. Ось. І скільки мені треба тих полуниців. Ви ж того не знаєте. Скільки яка потреба в мене є в полуницях. Чи я тільки для себе, чи я ще для когось тримаю полуниці. Ви ж того не знаєте. Якщо я того не розказую, то це не означає, що воно все так є, як ви подумали. Щось подумали так, щось не так. Якось так. Ось. Цей гарбуз я не садила, він сам виріс. Ну, виріс, хай росте. Буду зараз полоти пробувати, то може вирву. Ну, вперед скопаю під часник оцю ділянку. Так, що ось таке діло. А заберіть оті квітки в квітник. У вас є квітники, посадіть. У мене в квітнику ще тільки мене там нема. Ще я там не саджу. Оце всього-навсього. Там в мене рози, тюльпани, підсніжники, нарциси, лілії. А остальне я не маю де посадити. І я, напевно, знаю, чого я не пересаджую, бо я їх не маю де посадити там. Якось так. А люблю, щоб було. І саджу. І тримаю, і доглядаю. Якось от так воно. І як, як я вважаю за потрібне в себе на городі, так я саджу. Як буде мені треба поради, то я запитаю таких людей, які дадуть пораду таку, як треба, а не для тих писаків, що уявлення немає, що таке город, що таке земля, ось, і до чого, і як. Як лучше посадити і що лучше зробити. Де мені лучше посадити чорнобривці, де мені лучше посадити майори, чи що б то не було. Ось так. Я саджу так, як мені треба. Більше я пояснювати не буду і можете більше мені не писати, бо я відповідати не буду за те, що не так посаджено, бо це мій город. І то тут крапка, як то кажуть. Ось. Ось такі то справоньки. Так що гарного вам дня, всього самого найкращого і всього самого найлучшого. Миру, спокою, удачі і міцного всім здоров'я.
Ось так тут скопано. А це зараз будемо копати. Гладіолуси викопаю і все остальне повикопую. А, питали, як хризантеми звуться, я не знаю, як вони звуться. Я їх назвів не знаю. Ось так то. Ладно. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Миру, спокою, затишку. До зустрічі в слідуючих відео. Всім удачі!